Мета наших зборів – це остання інформація про події в Києві та в Білій Церкві.
Я с автодозора с Киева, был всю эту ночь там. Скажу одно, что такого ужаса я не видел никогда, нигде, только разве что в самых страшных фильмах. Я вам скажу так, э, эта власть, эти преступники, скрывать нечего, объявили нам войну. Идет война, убивают наших людей, убивают также и женщин, стреляют девушек, взрывают гранаты. Гранаты звуковые, но к ним привязаны гвозди. Это все виделось своими глазами. Люди, было очень много крови, очень много пострадавших. То, что говорят по новостям, это не все. Мы лично возили пострадавших, мы вели подсчет. Было очень много пострадавших. Они объявили войну народу. Мы не должны просто сидеть, молчать. Мы не имеем права предать тех, кто погиб за наши права, за нашу свободу. Мы не должны отсиживаться дома. Мы не должны думать, что наша хата, как говорится, с краю, потому что она не с краю. Доберутся ко всем. Это просто так не закончится. Было очень громко, было очень страшно. Молодцы ребята, молодцы все, кто там стоит. Это герои настоящие, это бесстрашные, бесстрашные люди. Они молодые, есть старые, есть женщины, есть девочки. И они все воюют за нас. Люди, не будьте равнодушными. Не будьте, не стойте в стороне. Не оставляйте это просто так. Еще хочу обратиться к нашему уважаемому мэру. Вы хороший мэр, но партия регионов умылась в крови. Пожалуйста, перестаньте себя пачкать этим названием. Выходите с партии. Не будьте в регионах. Бросайте их. Не должно существовать регионов и коммунистов. Мер, будь ласка, залишайте цю партію, будьте з народом.
Проси його, бля, за що просити його?
Він хороший мер, він хороший, він хороший мер, він хороший. Він людина. Всі ми люди, всі ми можемо помилятись, але це війна. Люди, в війні, в війні ми всі браття, бо ми за одне, ми за свободу, ми за нашу країну. Ми не хочемо, щоб банда нас давила і стріляла в наших братів, в наших сестер. Не дозвольте цього, будь ласка, збирайтесь всі, хто може. Ви повинні, вы очень нужны этой стране. Извините, что на русском. Я люблю украинский язык, но реально нервничаю после этой ночи. Не все в порядке, простите.
Я єдине, що я хотів би поправити свого побратима, який теж тільки що з Києва.
Який сказав, що іде війна. Це не війна. Війна – це коли стріляють з обох, з обох боків. А коли з одного боку стріляють з автоматів Калашникова і пулеметів, коли кидають гранати, а з другого кінця просто палять шини і кидають каміння, це не війна, це просто смертовбивство, це просто е, е, режим вбиває свій народ. Такого прощення не може бути ніколи. І ви знаєте, що Гаазький трибунал передбачає, що немає сроку давності для е, військових злочинців. А це саме військові злочинці, бо вони вбивають наш народ.
Я скажу, що люди почали до виконкому сьогодні приходити з восьми ранку, особливо в дев'ять годин, з дев'яти, в одинадцять тут, пів одинадцятої невеличкий мітинг був, тоді ще більше людей стало. Люди не можуть в такі дні сидіти вдома в такі хвилини. І те, що я думаю, що рідко хто, ну принаймні з тих, що прийшов сюди, навряд чи що ви вночі спали або нормально спали. Тому що не можна спати, коли сьогодні канали України показують те, що там робиться у Києві. І я просто вдячний цьому молодому чоловіку, який тільки що виступив, тому що це, очі... це очевидець, і він розповів дійсно так, як воно було. Тому, ну дайте слово сказати. Тому, коли сьогодні люди, коли люди сьогодні прийшли до виконкому, і ми радилися, і вони говорили, слухайте, ну безумовно ми всі розуміємо, що всі основні події там у Києві. І вирішують такі от люди, як ось тільки що перед вами виступав, який там цілу ніч там був. Але ми повинні теж подумати, а в місті ми ж не можемо осторонь стояти, ми ж повинні теж, якась повинна бути краплинка вкладу у ту загальну спільну справу, то, що робиться сьогодні в Києві. І тому сьогодні люди правильно говорили, ну що ми можемо біля церкви зробити? Перше, це ми повинні е, звернутися до міліції, щоб міліція не виїжджала сьогодні о, в Київ і не приймала участь там. Тому, тому сьогодні, коли е, десь приблизно пів першої дня закінчився тут чергові збори громадян, то чоловік триста пішли до міліції, зустрілися, ну більше може, да, пішли до міліції, зустрілися з начальником міліції і висловили своє побажання. Ну я скажу більше вам, що е, міліція, ну ви ж розумієте, що вони самі туди не хочуть їхати, ці молоді люди. Через що, якщо і буде наказ, то ми їм повинні допомогти, щоб вони туди не їхали. Це раз, що не допустити сьогодні з виїзду з Києва, з Білої Церкви на Київ, це тих, кого ми називаємо тітушками, або ті, які їдуть на антимайдан. Патрулювати сьогодні по місту і виловлювати такі випадки. І не коло виконкома тут стоять, а стоять треба на Леваневського, треба на Піонерський, на Вокзальний і кругом по місту дивитися, що воно робиться. Тому я думаю, що це теж наш такий вагомий вклад. Третє питання, яке ставилося, по військових. Значить, після...
Щас, третє питання, яке ставилося, значить, перестороги по військових. Значить, десь приблизно п'ятнадцять тридцять я запросив до себе командира бригади нашої сімдесят другої окремої бригади. Значить, його попередив, він сам сказав, що, ну, по-перше, ніяких наказів не було, тому що різні сьогодні були слухи зранку. Одні до мене прийшли, сказали, що якби бачили, що два грузовика з солдатами поїхали на Київ, не було такого. Інші говорять про те, що даний наказ про те, що е, танки повинні, ну, вже бути готові, ну немає такого. Я вам цілком відповідально це говорю. Більш того, сьогодні тут на зборах громадян, які були коло виконкома, говорилося про створення е, громадського контролю за військовими. Будь ласка, це теж потрібно робити, щоб люди були впевнені. Є сьогодні виїзди з військової частини, можна, можна контролювати і дивитися. Но я вам більше скажу, що сьогодні навіть якби захотіли вони їхати, там нема кому їхати. Тому що сьогодні е, там е, призовник, верніше, солдати строкової служби, яких вони ще тільки півроку, їх призвали, їх сьогодні служать. Контрактники, які тільки почали набирати, о, контрактники ніколи туди не поїдуть. Через що по нашій сімдесят другій окремій бригаді, я думаю, що не дуже думаю, я переконаний, що там ніяких поїздок військовослужбовців не буде. Третє питання. Четверте. Задавалися питання по поїздках на Київ. Значить, ви знаєте, що сьогодні зранку були обмеження в'їзду в Київ. В районі Василькова, Глевахи військові машини стояли і не давали можливості в'їжджати в Київ. Ну от зараз, тільки що ми, коли я спілкувався, сказали про те, що якби після обід вже розблокувалася ситуація, значить, і є вільний в'їзд туди в Київ. Тому наше завдання було, щоб з Білої церкви нормально могли виїжджати на Київ. Тому е, мене просили переговорити з перевізниками, які є сьогодні і працюють у нас у місті Біла Церква. Були вони запрошені, з ними говорили, е, говорилися, значить, за винятком перешкод, які у Глевахі і, е, ну там, я ж кажу, Глевахі Василькові, ніяких перешкод по поїздках на Київ не було і немає на сьогоднішній день. Отака ситуація.
Кого ви слухаєте? Савчука, представника партії регіонів, і ви вважаєте, і ви вважаєте, що він з громадою? Та це брехня, суцільна брехня. І ті всі звернення, оці збори, незрозуміло, для чого це все відбувається. Він же доказав своє ставлення до громади, перебуваючи на посаді міського голови під прапорами партії регіонів. І не потрібно його слухати. І чим менше ви будете його слухати, тим більше ви будете приймати рішення, які залежать тільки від вас і ні від кого більше. Тому банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
Тихіше.
Я як голова громадської організації Білоцерківська районна федерація футболу хочу вас зауважити, ми проти будь-яких партій і будь-якої партійної діяльності.
Шановні, увага!
Я вам хочу заявити, що на сьогоднішній день, бачите табличка, Автомайдан, ми збираємо там людей, громадських діячів, людей, які за свої кошти збираються докупи. Ми будемо формувати загони автомайдану для того, щоб контролювати процес у місті, щоб ми могли захистити себе. Шановні, ми просимо, тут говорять про політику, про одну, про другу і про третю. Сьогодні вийшли одні депутати, завтра другі, післязавтра будуть треті вам голови дурить. І дурять уже скільки років, а кров проливається. І наші побратими стоять, поранені приїхали сьогодні. Ви знаєте, кров проливається кожного дня. А ми слухаємо, що вони розказують нам завтра, що ми будемо ділити знову. Тому я пропоную, шановні, спокійно, в кого є можливість, бажання, будь ласка, записуйтесь в автомайдан.
Сегодня мы сейчас слышали о том, что люди собираются от одних партий, от других партий. Да в конце концов, я от лица вс- белоцерковцев, как житель этого города, хочу сказать, ёб вашу мать, мы не можем сами организоваться в этом городе. Мы не можем сами, блядь, навести порядок в этом городе. Мы где живем? В Белой Церкви? Так не надо говорить про завтра, про то, что мы будем, про то, что мы были. Надо сделать здесь, так и сейчас.
На сьогоднішній день до нас звернулися маршрутні таксі, які їхали Біла Церква, Либідська, і сказали, що з партії регіонів приїхало сорок рил і сказали, що ви більше отсюда на Білу Церкву не їздите. Ті маршрутні таксі Білої Церкви, це Катушенка, які їздили оттуда сюди, уже сьогодні не їздять. Шановні, задайте запитання, пошукайте відповідь на це геть усе. Це що таке?
Я до чого веду? Е, якщо десь хтось щось ви побачите, чи загроза, ну, десь на вулицях життю, чи побачите оте, що тільки що говорили, що якісь формування будуть, якісь хочуть громить, бити і так далі, я вас дуже прошу, ви повідомте, в першу чергу, виконком, тому що ми повинні приймати зразу ж міри. Допоможе самооборона, ми тільки їм будемо дуже вдячні. Так от, дуже багато сьогодні білоцерківців знаходиться там, на Майдані, отаких, як сьогодні молодий чоловік виступав. І я хочу сказати перед вами, що я горжусь тим, що я живу в цьому місті, і горжусь тим, що сьогодні в Білій Церкві таке населення. І я горжуся тим, що коли сьогодні канали українські показують Майдан, то поруч з прапором України часто показують прапор нашого міста, ті, що поставили наші оце. Через що слава вам, білоцерківцям, слава нашому місту, слава Україні!
Біла церква, вставай! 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 Біла церква, вставай!